Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ось такий тримач для мого монітору від компанії Gembird. Поставляється в картонній гофрованій коробці. Що там у нас по мовах? Англійська, українська також присутня. Чудово. Е, може витримувати монітори від сімнадцяти дюймів до тридцяти двох і максимальне навантаження дев'ять кілограмів. Кріпиться до стола або такою струбциною, або, як я бачив на сайті, можна просверлити в столі отвір і прикрутити його напряму. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Так, тут величезна коробка. Детальна ілюстрована інструкція, як все правильно зробити. Англійською мовою. Так. Сама підставка, тримач, кріплення веса. Так, це а, стійка, яка буде, на якій буде кріпитися тримач. Струбцина. Все таке металеве і важке. Розпакував я всі деталі. Ось тут у нас гвинти, шайби і якісь такі втулочки. Ось тут шестигранник один, шестигранник другий і чомусь тільки три гвинта. Це, напевно, десь от сюди вони мають закручуватись. Стієчка. Це ще не зрозумів, що таке. Кріплення і струбцина. Блін, воно все таке масивне і важке. Давайте це відкриємо. Це, напевно, наклеїти. Ну, будемо зараз пробувати і дивитися, що воно дає. Чому я вирішив, що мені потрібна ось така підставка? Тому що оці ніжки мені постійно заважають. Я постійно за них отак зачіпляюся, і вони крадуть місце на моєму столі. Якщо буде десь отут в кутку прикріплена оця стієчка, це буде значно краще, і можна буде і пилюку витирати набагато швидше і зручніше, і взагалі звільниться ось цей простір, який мені заважає. Я постійно зачіпляю монітор об ці ніжки. Кріпити вирішив не струбциною, а ось цим диском. Тобто просверлю тут отвір в кутку і вчіплю оцей диск. Але для цього мені потрібно зняти ось цей гвинт. Ось тут він прикручений на ще один гвинт. Це треба спочатку розкрутити ось це. Добре, що є у нас всі інструменти в комплекті. Ось ми знімаємо, послаблюємо ось ці два гвинти. Все у нас на гвинтах, бачите? Ось. Послабили і знімаємо. Так, тепер ось цей гвинт треба відкрутити. Так. Тепер викручуємо його звідси.
Ось тут я намітив отвір і зараз будемо його сверлити. Спочатку тонким сверлом, включай пилосос. А тепер товстим по діаметру гвинта. Не хочу вивалити з тої сторони, тому сверлю дуже акуратно. Отвір просверлили, поставили металеву шайбу, будемо прикручувати стійку. Ви бачите, що вже я знизу закрутив отой гвинт з барашком. І зараз будемо пробувати його встановлювати. Так, десь тут треба попасти ось на цю шпильку. І крутимо. Ось так. Тут підтиснули. Все, тримається намертво. Тепер на стійку можемо одягнути кронштейн, який буде тримати наш монітор, і затиснути на потрібній нам висоті. Я спочатку затисну десь ось так, а потім вже буду регулювати більш точно. Затискаємо. Ось так. Мій монітор, до нього я прикрутив кріплення, і зараз ми можемо поєднати цю систему. Треба обережно, щоб пази зайшли в пази. Ось таким чином. Тепер зрозуміло, навіщо оцей гвинт. Ось сюди він закручується, щоб зафіксувати монітор, щоб він надійно сидів на своєму місці. Ось так. Все. Тепер дивіться, у нас є вільна. Ми можемо, якщо нам треба, підняти його, повернути туди-сюди, можемо нахилити, як нам потрібно. Значно більше налаштувань, ніж було. Доверху, донизу. Тобто регулюється у всіх площинах. І найголовніше, що знизу тут у нас вільне місце. Воно мені тепер буде значно комфортніше працювати за цим столом, тому що ця підставка не буде мені заважати. Це дуже мені подобається. Продумано все, навіть кабель менеджмент. Ось є така спеціальна защіпка, за яку ховаються дроти, щоб вони не висіли знизу. Ось H D M I кабель і кабель живлення монітору кріпляться на стійку і тоді вже йдуть донизу. До висновків, дуже класна стійка з величезною кількістю налаштувань, регулювань, ступенів вільності. Як я вже показував, монітор регулюється абсолютно у всіх площинах.
І зроблено все з товстелезного металу. Подивіться на товщину. чотири і дев'ять міліметра товщина ось такого кутника. І воно все таке, все товсте і надійне. Я думаю, що до, по довговічності претензій не буде ніяких і питань. Дуже задоволений. Підійде для тих, кому важлива естетика та кожен сантиметр вільного простору на робочому столі. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.